Якби пси були блогерами.
Так, що би це зняти сьогодні? Ну, взагалі немає ідей. О, придумав. Буду знімати, як я крашуся косметикою. <laughs> Так, спеціально сходив за цією косметичкою. Треба подивитися, що там. О, який гарний вибір. Так, дуже гарний вибір. Чим би це накрасити? О, візьму цей золотенький. Тепер себе. Треба ще ось такий. Оп. Ой, ну я вилітий красень. Ну все, пора тепер знімати відосик. Всім привіт! І сьогодні я буду пупиркати пупирки на попіті за хвилину. Почали. Перший раз закінчено. Ой-ой-ой, мені щось погано. Назад!
Що таке з'їв?
Мені погано щось.
А це що на тобі? Ти що, красився?
Ну добре, відео.
Тепер ти не будеш краситися ніколи. Запам'ятай це раз і назавжди.
Ну добре. Капець, забрала мене косметику і телефон. Що мені тепер робити?